А зараз зустрічайте з хітом. Ви ж на нього чекали, ви ж чекали на нього! Правильно? Я не чую, ви чекали на нього! Піна! Ви не чекали, давайте ще раз. Піна! Піна! Зустрічайте!
Кожне твоє слово — це обман. Ти тікала в ніч, змінювала стан. Я тебе у темряві шукав. Я тебе хотів, бажав. Все одно не відпустив і ночі не віддав. Піна колада, це був випадок, піна колада, ти мій виняток. Я тебе Піна колада, суміш неземна, піна колада, сексом сповнена. Спокуслива, запальна, вогняна.
Не вставайте! Не вставайте!
Не треба!
Не вставайте! Та не вставайте!
Не треба!
Та не вставайте, я вас
В
Та не
прошу.
першу чергу
треба!
Та не...
я хочу подякувати Ігорю Кондратюку.
Я собі так і уявляю Козловського з пивом.
Віталій Козловський, дякуємо.